Буквально кілька хвилин тому закінчився поєдинок, який ще кілька років тому, напевне, був би головною рекламою чемпіонату, одною з основних реклам чемпіонату. Це поєдинок, в якому Дніпро приймав Шахтар. Зараз реалії такі, що команди полярні, на полярних в турнірній таблиці вони в різних кінцях. І закінчився він перемогою Шахтаря. Дубль Віктора Коваленка. От так він відкрив рахунок у першому таймі після подачі Ярослава Ракицького. І потім буде так само другий м'яч. Бачите, тут момент Лучкевича
Дальний.
у першому таймі. Ну, знаєте, якби не вдалося виконати тут Лучкевичу. Відразу пішла атака. Марлос, бачите, тут не встигає просто Влад, просто не встигає за Марлосом. Тут щось показує своєму партнеру, потім отримує м'яч. Довго з ним возиться, можна зіграти набагато простіше. Щось придумав, привіз м'яч у власний штрафний майданчик, потім віддав супернику. Тут простріл від Едуардо і Коваленко, який вімкнувся з глибини поля. Він забиває другий м'яч. І ці два м'ячі стали переможними для Шахтаря у цьому поєдинку. Про цю гру ми обов'язково поговоримо.